Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Дивіться, яка в нас нині погода прекрасна. Ох, мороз буде, а шуба завертатися буде. Вдень на сонечко. За який довгий час у нас нині сонечко. Гарно, прекрасно. Ну, вітер дує і морозисько. Так, а я буду відповідати про свою комору. <laughs> Казали, а чого не оббити її, ту комору, гнучки, гнучкою черепицею, чи як там, щоб не, об... не засікало на доски знизу. Пояснюю, чого. Якщо ми її обіб'ємо, миш буде мати де ховатися, буде мати де дерти дзюрки робити і робити мені вред. Так що нам таке діло не підходить. Оббивати не можна комору. Ось. Треба, щоб вона дихала. Ось, бо якщо ми обіб'ємо, вже буде менше вентиляції, менше провітрювання, менше, як сказати, воздух, круго, кругообіг воздуху. І тоді, і якщо буде паршиво повітря циркулювати, буде задихати зерно і будуть заводитися довгоносики. А довгоносики – це такі звірі, хай Бог милує їх мати в коморі. Ось, ось через таке, вроді дрібничка, но не стоїть комору оббивати. Комора має дихати, щоб вона була зі свіжим воздухом. І бажано на сонячній стороні, щоб хоч трохи сонце обсвічувало, бо такі звірі, як довгоносики, бояться дуже сонця. Ось так. Тепер розказую, чого я казала, що підсівати пшеницю. Що я підсіваю пшеницю, там питали, що це за первісний лад. Зараз можна пшениці не підсівати, зараз в млині підсівають. Ну, ваше діло. Якщо ви настільки багаті, що маєте за що вести, молоти муку більше в гриз і платити гроші більші за те, що вам змелять для свиней, ну, це ваше право. Я, наприклад, підсіваю пшеницю для того, щоб забрати всю дрібну, всякі всі відходи з пшениці. Ось, і таким чином виходить багато кращого зерна, цілого, ну, з такого, з якого більше вийде муки. От, і як буде більше, е, краще буде зерно, буде більше муки, і буде тоді краще більше з чого готувати. А якщо я візьму непідсіяне зерно, оце дрібненьке, яке там є, зерно. Може бути якась полова, якесь десь поточене зерно, що потовчене, ну, от як комбайн молоти. І тоді воно все відходить в гриз. Е, ось. І якщо воно відійде в гриз, то вже автоматично мало що останеться вам на муку. І тоді молоти просто задорого виходить. Ось. Я, наприклад, змолоти можу муку в себе в млині, це виходить за копійки, а для свиней робити гриз за таку ціну — це дуже дорога зараз розкіш. Ось, ось такі діла. Так що я лучше трошки потруджуся, підсію, завезу пшеничку гарну підсіяну, чистеньку, без пилі, без нічого. І буду мати прекрасну, прекрасну, прекрасну муку, біленьку і чистеньку. Ще рано тобі йти, так що почекай ще. І такі то діла. Так що для цього я підсіваю пшеницю. Я нікого не заставляю підсівати пшеницю і не кажу, що треба обов'язково вам підсівати. Ви можете робити, як вам добре. А я роблю, як рахую собі за потрібно. Ось такі діла. Через те і підсіваю. Да, це трошки затратно, бо треба рачки постояти, щоб підсіяти пшеницю, руки болять, крижі болять. Ну, але зате є такий результат, який мене влаштовує. Колись моя бабця казала, без труда не виймеш рибку з пруда. Ось таке діло. А якщо не робити, не трудиться, потім кажуть, мельник паршивий, паршиву муку зробив, ще там якась проблема десь трапилася, що не так вийшло. Так що якось так. Ось такі діла. Ну, вроді я все розказала. За шифер розказала, чи черепицю, що не оббиваємо, за муку розказала. Ось. А, що в мене в слоїках? Це в мене в слоїках рис стоїть, ну, люба крупа стоїть, яку я закривала, щоб було зимою, бо часом зимою задуває, нема в магазині нічого, за що, як зайти купити, бо задує. Ось. І як є запас, пішла собі взяла і маєш. Ось такі то справи. Ну, вроді я все розказала, все пояснила. Ось, буду йти порати худобу, поки світло є. А вам всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всіх вас з святом Миколи. Хай святий Миколай вам принесе мир, спокій, затишок, любов, міцне, міцне здоров'я і всього самого найлучшого. Дякую всім за вітання, хто мене вітає. Всім всього самого найкращого і найлучшого. Удачі <laughs> і спокою, і затишку. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.